Привіт! Ми всі живемо за якимись правилами, правда? Але є правила, які стосуються абсолютно всіх і захищають найцінніше – наше життя, свободу, власність. От сьогодні ми і розберемося, як саме працює ця система, кримінальне право України і чому розуміти його основи – це, ну, справді важливо. То що ж це таке, що стоїть на варті нашого з вами спокою? І знаєте, відповідь тут набагато глибша, ніж просто поліція чи суди. Це, це ціла система, система норм і правил, у якої є і назва, і дуже чітка мета. І ось воно, кримінальне право. Якщо говорити просто, то це, по суті, такий собі державний прайс-лист на погані вчинки. Тобто у ньому чітко написано: оце злочин, робити так не можна, а якщо зробиш, ось таке буде покарання. Це, власне, і є той головний інструмент, що тримає суспільство в рамках порядку і безпеки. Але знаєте, мета цієї системи не просто карати, зовсім ні. В неї є дві ключові і, що важливо, абсолютно рівноцінні функції. Можна уявити їх як дві сторони однієї медалі. Нумо дивитися, що ж це за функції. І працює це насправді геніально просто. З одного боку, право – це такий собі щит. Це його охоронна функція, воно оберігає все найцінніше – наше з вами життя, здоров'я, майно. А з іншого боку, це книга правил, тобто регулятивна функція. Вона, власне, і гарантує, що гра йде за однаковими правилами для всіх, і кожен розуміє, чого чекати. Окей, з тим, що таке кримінальне право, наче розібралися. Але де ж усі ці правила знайти? Де вони фізично записані? На щастя, в Україні не треба ритися в сотнях різних законів. Усе, абсолютно все зібрано в одному єдиному головному документі. І це, слухайте, неймовірно важливо. Просто уявіть, в інших галузях права норми можуть бути розкидані по десятках, а то й сотнях різних документів. А тут, бам, усе кримінальне право зібрано в одному місці. Це Кримінальний кодекс України, або ка ка у, який прийняли ще п'ятого квітня дві тисячі першого року. І це означає, що немає ніяких там секретних правил чи якихось прихованих законів. Все відкрито, все тут. І щоб у цьому, ну, доволі великому документі було легше орієнтуватися, його дуже логічно розділили всього на дві великі частини. І кожна з них відповідає на своє дуже конкретне питання.
І ця система, чесно кажучи, просто блискуча. От уявіть собі, загальна частина – це, по суті, правила гри у футбол. Тобто, що таке гол, що таке фол, скільки гравців має бути на полі. Загальні правила для всіх. А от особлива частина – це вже список конкретних порушень і, скажімо так, червоних карток за них. Тобто перша частина відповідає на питання, як працює вся система, а друга – що конкретно є злочином.
Добре, але ж буває так, що самі правила гри змінюються, закони не вічні. І отут виникає дуже цікаве питання. А який закон застосовувати? Той, що діяв учора, коли щось сталося, чи той, що діє сьогодні? Повірте, це одне з найфундаментальніших питань справедливості взагалі.
І тут є залізне, просто золоте правило. Звучить воно так. Злочинність і карність діяння визначаються тим законом, який діяв саме в момент, коли це діяння вчинялося. Простіше кажучи, не можна застосувати нові суворіші правила до старих подій. Це такий собі фундамент правової визначеності.
Але тут є один дуже цікавий нюанс. А що, якщо закон змінився і став м'якшим? Що робити в такій ситуації, коли новий закон, по суті, на користь людини?
І ось тут ми бачимо один з найважливіших проявів гуманізму в праві. Якщо новий закон, скажімо, взагалі скасовує злочинність діяння або просто пом'якшує покарання, то він має так звану зворотну силу. Він ніби, ніби повертається в минуле, щоб покращити становище людини. Тобто система завжди, завжди обирає більш гуманний для людини варіант. Це надзвичайно важливо.
Ну і само собою це працює і в інший бік. Закон, який робить щось злочином або просто посилює покарання, ніколи, чуєте, ніколи не має зворотної дії. Не можна покарати за те, що на момент вчинення злочином ще не було. Повертаючись до нашої футбольної аналогії, правила гри не можуть стати гіршими для гравця вже після фінального свистка. Так, з часом, здається, все зрозуміло. Але є ще й простір. Не менш цікаве питання, а де саме діють українські закони? І на кого? Їхня дія обмежується державним кордоном чи все складніше?
Тут все тримається на трьох основних принципах, які, так би мовити, визначають, куди дотягується юридична рука України. Отже, перший, і він же головний – територіальний. Тобто все, що сталося на нашій землі, судиться за нашими законами. Все просто. Другий – це принцип громадянства. Український закон, він ніби подорожує разом зі своїми громадянами, де б ті не були. І є ще третій – універсальний. Він стосується найжахливіших злочинів, на кшталт тероризму, який є загрозою для всього світу.
І, до речі, коли ми говоримо «територія України», це значно більше, ніж просто кордони на мапі. От дивіться, сюди входить не тільки земля, а й територіальні води і повітряний простір над ними. І що найцікавіше, будь-який корабель чи літак під українським прапором, де б він не був у світі, це теж юридично територія України. Тобто злочин на борту українського літака над Тихим океаном – це все одно, що злочин, скоєний у Києві.
Тож, на кого в підсумку поширюються всі ці правила? Відповідь проста – практично на всіх. Звісно, на громадян України, де б вони не знаходилися. Але також і на іноземців, і на осіб без громадянства, поки вони перебувають на нашій території. Так що, як бачимо, українське правосуддя справді сягає далеко за межі звичних нам кордонів.
Хоча, звісно, є один, але дуже важливий виняток, про який всі чули. Це дипломатичний імунітет, він передбачений міжнародними угодами. І це важливо розуміти. Це не означає, що можна робити все, що завгодно. Зовсім ні. Це просто означає, що питання відповідальності такого дипломата буде вирішуватися за законами його власної країни. Це гарний приклад того, як національне право інтегровано у світову систему і поважає міжнародні домовленості.
Що ж, давайте коротко підсумуємо, про що ми сьогодні говорили. По-перше, кримінальне право – це одночасно і наш щит, і книга правил. По-друге, всі ці правила знаходяться в одному місці – Кримінальному кодексі, який має дві частини – загальну і особливу. По-третє, закон у часі завжди діє на користь людини, м'якіший закон має зворотню силу. І наостанок, юрисдикція України не обмежується кордонами, а працює за принципами території, громадянства і навіть універсальності.
І наостанок залишу одне питання, над яким варто подумати. Вся ця складна велетенська система постійно намагається знайти ідеальний баланс. Баланс між суворістю, яка потрібна для порядку, і гуманністю, без якої неможлива справедливість. Тож де ж вона, ця тонка межа? Мабуть, це і є те вічне питання, відповідь на яке кримінальне право змушене шукати буквально кожного дня.